Село Устя, як і інші поселення правобережної Слобідської України, виникло, як свідчать писемні джерела, на початку XIV століття. За ревізією Брацлавського замку 1552 року, а також спогадами фортифікатора, складача мап француза Боплана, Устя згадується як укріплений пункт, фортеця на березі річки Дохна. Як свідчить документ історичного комітету Кам'янець-Подільської губернії, опублікований у книзі «Історія міст і сіл» видання 1891 року, назва села пішла від слова «усть» – гирло річки. Існує інша версія виникнення назви, більш прозаїчна, а можливо романтична. Походить від імені засновниці Устини Любомирської. Гарна природа, ліси, ріки, луки, родючі землі спонукали давніх людей до поселення в цій місцевості. Свідком тих далеких та цікавих часів є тисячорічний дуб. У кожному селі є цікаві та неповторні перлини нашої духовності та матеріальної спадщини, які будувались, створювались, примножувались, зберігались на протязі багатьох десятиліть. Пісні, легенди, перекази, витвори декоративно-ужиткового мистецтва, цікаві археологічні знахідки, а саме головне – долі наших людей, які створювали блага для кожного з нас, мали б десь бути зібрані, вивчені, систематизовані і донесені до наступних поколінь. Таким місцем в нашому селі став музей історії нашого села. Його створення ініціювалося ще в 70-х роках минулого століття. Пошукова робота розпочалася ще задовго до створення музею, і вона ще й досі триває невпинно. Музей – важливий фактор формування суспільної активності. Він дає можливість багато бачити власними очима, і це робить його могутнім засобом переконання, агітації і пропаганди. Це живий організм, що розвивається. Тих, хто любить історію, хто хоче поринути в давнину і доторкнутися до подій минулого, запрошуємо на віртуальну подорож до краєзнавчого музею села Устя. Невеликі музейні експозиції створювалися на базі Устянської середньої школи. У 1984 році з ініціативи журналіста, краєзнавця Петра Івановича Швеця розпочалися активні пошукові роботи по збору експонатів. За оформлення стендів відповідальність на себе взяв Олександр Філімонович Дудник. Велику допомогу та підтримку у створенні музею отримали від тодішнього голови колгоспу Василя Васильовича Палія. Звернувшись до жителів села, музейні кімнати наповнювались новітніми історіями. Все робилося дуже швидко та лаконічно. Тож із приміщення для музею було визначено – це будівля поміщика Глинського.
У 1991 році музей очолив Дмитро Олександрович Гуменний. За його ініціативи музей оновився і в приміщенні з'явилося 5 експозиційних кімнат. Для пошуку інформації для музею долучилися друзі Дмитра Олександровича Олександр Васильович Мандзенко та Ісак Аксентійович Палій. У 2018 році експонати музею зайняли місце у новому приміщенні. До цієї важливої події долучився директор товариства Павло Григорович Марущак, який є поціновувачем, палким прихильником минувшини та історії свого села. Це стало й основним пріоритетом в рамках сільського проєкту «Моє село, моя родина». Очолила музей вчитель історії Любов Іванівна Марущак. Поповнення фондів музею здійснюється в процесі походів та екскурсій по рідному краю, листуванням з учасниками воєн, зустрічей із старожилами, що дають змогу зібрати чимало оригінальних документів, речей, зробити записи спогадів. Сьогодні в залах музею проходять культурно-мистецькі та патріотичні заходи, виставки, уроки народознавства та мужності, які згуртовують людей та дають відчуття впевненості в тому, що ми незламні, що Україна була, є і буде завдяки нашому народу, народу хліборобу, народу воїну, захиснику.